Всім привіт! Нещодавно зробила супервигідне замовлення на Єва, тож давайте подивимось. А замовляла я набор від Vichy Mineral 89. Вигідний він тому, що у складі є сироватка 30 мл, яка коштує дорожче, ніж весь цей набір. Звісно, перше ж це косметичка, вона дуже якісна і зручна, товстий та надійний шкірозамінник, гарний гудзик, дуже приємна на дотик. Перше, що тут є, це міцелярна вода для чутливої шкіри 100 мл. Знову ж таки, враховуючи ціну повнорозміра, дуже вигідно. Пробничок сонцезахисного флюїду. Винуватиця цієї покупки – це сироватка 30 мл. Вона одна вартує більше, ніж весь цей набор. Вона призначена для зволоження, відновлення, пом'якшення та розгладження. Звісно ж, в неї дуже гарне пакування. Далі легкий зволожуючий крем 15 мл, теж не маленький розмір. Крем для розгладження, відновлення, зволоження та зміцнення шкіри обличчя. Також був пробничок нового крему з пептидами та мелатоніном. А коштував цей набір 599 гривень.